Всім привіт! З вами я, Олена, та мій помічник Рома. Привіт, добрий ранок чи добрий день вам. Ми пропонуємо вам сьогодні разом позайматися, порозминати наші з вами кого? Ніжки. Покажи, в тебе є ніжки? Привіт, привіт! Так, давайте будемо вітатися. Я пропоную Ромі сісти до мене, ти ж будеш моїм помічником, показати, як можна разом так всістися, така корзинка в корзинку, як йоги, схрестити ніжки. І давайте беремо ручки, сподіваюся, що ви будете з вашими батьками робити, так, разом. Поїхали. Будемо казати: привіт, сонечко! Ім'я дитини. Рома руки розкриває, маму і себе обіймає. От одна ручка зверху, а тепер буде інша. Рома руки піднімає, сонечко вітає. І маму інша ручка обіймає. Всім привіт, добрий ранок. Так, ну давай, сідай на свій килимок, який ти обрав. Давайте ми з вами почнемо ходити по чарівному лісі. Так, вставайте. У нас буде таке невеличке коло. Давайте ходити, як звичайно, хлопчики і дівчата. Йдемо по лісу, по стежечці, щось розглядаємо. Угу. А потім давайте йти, як ведмеді косолапі. Як ведмеді ходять на зовнішніх стопах. Такі мішки косолапі по лісу йдуть, згинай ножки. Так, щоб не торкатися підошвами стопам, тільки зовнішніми. Добре, давай на внутрішніх стопах.
Это просто.
І на... Це просто? Давай.
Не, это просто невозможно.
Неможливо, дивись, як я гарно вправляюся. Ще зі стежки не схожу своєї. Давай, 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 давай. А тепер давайте з п'яточки на носок. Не виходь за межі килима, бо тебе вже не видно для наших глядачів. Тик, тик. З п'ятки на носок. П'ятка, носок. П'ятка, кінець стопи, носок. В тебе виходить, Рома? Тепер давайте як трансформер на п'ятку. Гуп, гуп, на п'яточку ходимо. Гуп, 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 гуп на п'яточку. Ноги згинати можна. Давай, давай, йди по нашому колу. Ага. А тепер давай, як чарівні феї, такі легенькі з волшебною паличкою, на носочках легенько майже летимо. Як я взяла тут махати, я придумала. Летимо, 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 летимо. На пальчиках вище, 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 п'ятками не торкайся там. Якісь колючки в лісі, вище, вище. Закінчуємо. Давайте вертатись. Хух, на наші килимки. Ваші пальчики втомились? А ну спробуй пальчиками порухати. Ні, ні, ні. Чи втомились? Ні, можете. А чи можете ви стати стопи ширше, підняти тільки великі пальчики? Оп. Ну, я чемпіон, я можу, а ти? Та й ти можеш. Оп. Інші пальчики всі чотири підняти. Поміняти. Поміняти. П'яточки трошки вужче. Давайте допоможу пальчикам. Присядемо, як жабки. Клас.
Стопи ширше. Да. І ручками, то великі пальчики ви притримаєте, а інші піднімете. Поміняйте, всі пальчики притримаєте, а великі піднімете. Ще кілька разів. Чотири. Ага, знайди, де в тебе тільки великі пальці. Да, завдання не таке й легке. Я тобі допоможу, якщо складно. Давай. Давай, я тобі чотири пальчики тримаю, великі, піднімай наверх. Пальчики великі, ось я поторкалася, так легко. Піднімай, опускай. Міняємо. І ще разик. Піднімай. Добре. І ще піднімай. Браво, добре. А давайте ми з вами помалюємо тільки ногами. У мене є маркери. Це може бути фломастер. Просто якісь товщі, якісь менші. Давай тобі підійдуть по кольорам. Я жартую. Насправді ми спробуємо ножкою їх піднімати. Можна стоячи, можна сидячи. Взяти один, підготувати, підготувати один. І спробуй пальчиками взяти. Опа, пальчиками наверх. Дивіться, у підлозі малювати ми не будемо, тому закрий його колмачком, а після заняття ти намалюєш мені малюнок, добре? Тому що якщо він відкри-, відкритий, закрий, будь ласка, то він обов'язково зробить щось на підлозі. Ми закрили, у нас все закрито. Міняй ножку. Раз і підняв.
Поднять.
Не можеш підняти. Знаєте чому? Тому що у нас маркери товстий. Треба взяти інший набір, менший чи більший, да? Спробуйте, які у вас є варіанти. І попіднімати. Ну, я трошки змогла. Добре. Зараз я Роману допоможу. Добре. Отлично. Ми так тренуємо нашу стопу. Прекрасно в тебе вийшло, ти схопив міцно. Тепер спробуй, будь ласка, іншою ножкою. Рама, давай. Іншою ножкою. Як ти робив? Да, хорошо. Ну ти схитрив, ти вийшов двома пальчиками, як рукою. Ну, чого би і ні. Вийшло, Романе, дивіться, ми разом взяли, у нас усе вийшло. Браво. Браво. Давайте йти далі. Чи можемо ми спочатку все зібрати? Ви можеш вийти? Тільки так, щоб це було недовго, щоб наші гості маленькі не чекали. Але приклад у нас взяли, що ми за собою все зібрали. Дивіться, які молодці. Ну, точно молодці. Добре. Чи можете ви взяти чи якусь товстеньку книжку? Товстеньку книжку. Чи може у мами, папи є блоки для йоги? А ну давай спробуємо. Вставай. Мені такий рожевий, так? Постав перед собою це як проміночок, чи книжку, да, чи блок. І спробуй одну ножку поставити, тільки половиночкою стопи. П'ятка буде внизу. П'ятку вниз, п'ятку вверх. Поїхав. Вниз, вверх, вниз, вверх. Останнє. Чотири ми зробили. Поміняємо ножку відразу. Так, п'яточка вниз, вверх, вниз, вверх. Ще два.
Спробуйте стати двома ніжками. Не знаю, може треба допомагати мені, щоб не впасти. Да, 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 да. Тримай мене за ручки, будь ласка. Так не треба робити. Так не треба. Ти подаєш приклад, багато діток буде робити. Стоп. Слухай свого тренера. Зараз це мама. Одну ножку постав. Без п'ятки. Тримайся за мене. Лови баланс. Трошки більше, щоб не спадали. Прекрасно. Глянь, Роман вже робить. Прекрасно. Ти можеш ножки згинати. Може, так буде легше. Виходить. Тепер мама зробить. Супер. Тепер я зроблю. Я можу вже сама. Тримаюсь. Тримаюсь. Це, до речі, не сильно легко. П'ятки вниз, п'ятки вверх. П'ятки вниз, п'ятки вверх. Якщо ви займаєтесь самі, та, без батьків, ви можете стати ручкою до стіни. У мене дзеркало тут. Якщо ручкою триматись, це так само, як працювати в парі. П'яточки вниз, не дістало до підлоги, п'яточки високо в небо, п'яточки вниз, до землі, до травку, п'яточки високо в небо. Добре, давай ховати наші блоки. Ну, ти зі мною так класно попрацював, дякую тобі. Давай тепер пограємо. Ти знаєш, що в мене є такий волшебний мішочок? Чарівний.
А, я знаю.
І що в ньому ти знаєш?
Карточка.
Що за казочка?
Полосами.
Так, справжні карти. Картішки зграємо. Їх небагато, але на все свій час, так, мішочок покладу. Давай ти вибереш карту і ми спробуємо зробити. У нас сьогодні їх три. Так, вставай бочком, тому що ми ж з тобою записуємо заняття для всіх глядачів.
Мам, я зеркале.
Дивись, дивись туди, де ми знімаємо наше заняття, дітка. Так, перша карта.
Я специально такую.
І що? І що на ній ми покажемо і вам.
Дерево, дерево.
Дерево. Це поза дерева. Ну, давай ми будемо на неї дивитися і зробимо. Прекрасно. Ножку коліно в бік відтягнути, вище поставити. Якщо ви не падаєте, не падайте. Тоді ще й долоні з'єднати. Виходимо, прекрасно, браво. Треба що зробити? Поміняти ножку, щоб вона, щоб інша ножка не ображалася. Хто падає, то йде ручкою тримається за стіну. Супер, в тебе все вийшло. В тебе все вийшло. Угу. Давай покажемо, як можна зробити, якщо, ну, якщо ми падаємо. Давай ручкою до стіни і ножку будь-яку поставити. І ось ми тримаємо браво. Поміняємо ножку так само. Ось варіант, якщо ви падаєте. Так, давайте. Ще одна картка. Не підглядай дзеркало, я тут так тримаю. Вибирай. Так, Рома вибрав. Що за варіант? Покажу нашим глядачам.
Фламинго опять на задней ноге.
Так, це знов баланс. Поза на баланс. Коли ми стоїмо на одній ножці, ми маємо ловити баланс. Ножку вперед ставлю.
Зачем?
Ножка на ножку. Можна високо, вище коліна, можна і нижче. Ручка вперед, і ми як такий рожевий фламінго.
Ай.
Рома падає, мама ще жодного разу не впала. Так, міняй ножку.
Так, це твоя перша ножка була, тепер міняємо. А дай тебе за ручку потримаю, бо ти класно в парі. Так, як зі стіною, тільки ще краще. Опускай ножку. Прекрасно. В мене моя інша ножка, я могла і вище її поставити, і нижче вибираю, як хочу, і руки вперед. Схоже на фламінго?
Да.
Отакий ключ ще буде схожий. Так, ну що, остання картка, я її віддаю.
Вообще это у него вот такой.
Такий клюв, то ще краще зроби, ніж я. Остання картка.
А, морская звезда.
Морська зірка, морська зірка. Тільки треба на килимі лягати. Не ліжечко, наша твоя кімнатка. Морська зірка – це шавасана. Давайте ляжемо. Лягайте зручно.
Я сказала, все вашу
Так, зірку, зірки і руки, ноги в усі сторони розкидані. Прекрасно. Дзеркало всім подобається, і дорослим, і маленьким. Бачите, як він забирає увагу. Я буду на вас дивитися, а Роман на себе. Лягайте зручно і спробуйте уявити, що ви морська зірка, яка лежить на березі моря. Можете навіть прикрити очі і послухати, як море так підходить до вас по пісочку і відходить глибоко в море. Підходить і виходить. Якщо можете, полежте не рухаючись рухом. Робіть вдих, як море, яке відходить на берег, і видих, як море, хвиля відходить глибоко. Підйом, і вниз. Ось така в нас поза морської зірки. Добре, прекрасно, виходить. Давайте через бочок підніматися і сідати. Я вам пропоную сісти, схрестити ножки, сідайте до мене ближче, будь ласка. І ми з вами подихаємо разом з уявою красивою квіточкою. Давайте ви ручками так от з'єднаєте зав'язки і зробите ручками квітку. І нехай ваша квіточка буде то розкриватися вдень, можете розкрити красиво, то ввечері багато які квіти, це правда, на ніч закриваються.
Ура!
І давайте ми з вами уявимо кожен свою красиву квіточку. У мене буде роза. Я люблю розу, червону. А в тебе яка квіточка буде?
Ромашка в рома.
Добре, ти Рома, клас, ромашка, вона біла і жовта серединка. Якщо хочете закрити очі, уявіть вашу квіточку, вже зараз можна робити. І давайте робити вдих, і квіточка ваша ручками буде розкриватися, як вранці вдень, а ввечері видих закриватися. Поїхали. Вдих, розкриваємо. І видих, закриваємо. Спробуємо ще розкрити квіточку, вдихати повітря носиком. І видихнути ввечері, квіточка закривається. Останній разок. І закривайте вашу квіточку. Повільно відкривайте очі. Ну що, ти зміг уявити свою квіточку? Позіхав, тобто це глибоко вдихав. Здорово. Любі наші друзі, дякуємо, якщо ви з нами позаймалися, розминали ваші ніжки, зробили якісь пози з наших чудових карток, подихали з нами як квіточки. Приходьте до нас ще. Тобі було гарно? Тобі сподобалося заняття? Всім дякую, чао! Бувайте!